Вашої команди досить такий принциповий матч був. Як він складувався, на вашу думку?
Хороша гра, насичена, моменти були як і в нашої команди, так само і в рятівника. Хтось використав свої моменти, хтось не використав. Вважаю, заслужена їхня перемога 2-1. З чим вітаю рятівник з першим місцем чемпіонату області першої ліги. Все, дякую.
У вас така ж сама гра буде, ну не така, з цим же суперником в неділю.
Ну,
Матч реванш буде?
я вам скажу так, буде видно по часу. Там перед нами грають деякі команди, які так само входять у призи. У них зараз на даний момент в зв'язку з тим, що на нас черкаські козаки написали протест, так як, ну, забоялися Артема Масоху, бо в нас тепер вважається Масоха гроза черкаських козаків. Ми зараз отримали менше очок. І як? Буде видно, як вони зіграють. Якщо там буде в когось нічия чи в когось буде програш, то да, в нас буде якби стимул далі виграти матч, взяти матч реванш, щоб зайняти призове місце.
Зрозумів, дякую.